Пиши заяву про закінчення своїх повноважень, тому що він йде у відставку. Пиши. Давно ж бумажку.
Заява.
Ну, я.
Щас.
Кома.
Уже не треба писати, я, я вже тут написав.
Напишите ще раз. Я.
Ау.
Ви під моїм захистом, не турбуйтесь, ви під моїм захистом.
Вовчик! Друже, це я тебе запишу. Ні, не треба, запиши заяву, він не помер. Все.
Керівник такий займає посаду така-то,
Пишіть швидше заяву, приїхали медики.
Пиши, скоріше тебе заберуть отсюда.
такий-то. Ні, товариство, зараз я напишу все, спокійно.
Складаю свої повноваження.
Займаючи посаду таку-то, таку-то.
Я?
Да-да-да.
Ой, твої всі подельники дзвонять.
Так давай я поговорю.
Я Луцький Максим Іванович. Складай себе.
Е, посаду, посаду свою пишу зараз.
Да.
Хто тебе за посадою?
Голова Солом'янської
Тут сказали, нібито дітей збирають. На Петербург. Дітей? Що підійде, отут стоянку йому скажуть. Це тоді доктору помогти. Не знаю, наскільки це правда.
Солом'янської адміністрації. Алло, алло. Да. Да.
Да, Максим, все нормально, ну что ты здесь? Не валяй дурака, и все нормально.
Саш, я зараз зайнята, я не можу говорити. Давай пізніше.
Да все нормально, ты будешь жить, и твоя семья будет жить.
А що Герена? Так може хай теж пише.
Уже пишу, там контролюється.
Голова Солом'янської адміністрації.
Прошу.
Прошу прийняти мою відставку, да?
Да.
Прийняти мою відставку.
Знизу число. Ні, ліворуч. Да, далі, далі, отут. Ну, у мене вдома українська мова четвірки, то я знаю, де писати.
До четвертого.
Прийняти мою.
Друге.
Луцький. Прізвище Луцький. Все, все добре. Вас ніхто чіпати не буде, я ще раз кажу.